Максиме, ми тобі вручаємо цей пам'ятний подарунок. Грайся, навчайся і радуй нас творами.
Дякую вам велике.
Да.
Дякуємо.
Українська фундація «Мрія» здійснила мрію 16-річного Максима Хмари зі Старокостянтинова. Хлопець з дитинства захоплюється музикою, здобув численні перемоги на вокальних фестивалях та конкурсах, опанував гру на скрипці, тепер за мету собі поставив виконувати музичні твори і на гітарі.
Ми в фонді є вашому «Мрія», і там була така анкета, і я її запомнила. Ось, і там було, що яка в дитини мрія. Ось я Максима запитала, він сказав, хочу гітару.
На побажання, прописане в анкеті, відреагувала родина з Києва та через представників «Мрії» передала Максиму музичний інструмент.
Мрії дітей мають збуватися. Хоча б в такому непростому світі, як ми зараз живемо, це такий маленький кусочок щастя.
Хлопець уже розмірковує, до яких пісень підбиратиме акорди, та зізнається, у майбутньому музика все ж залишиться його хобі, мрія про небо та військовий фах.
Хочу поступити на льотний факультет в ХНУПС і вірно служити своїй країні.
Прикладом для Максима є тато-герой, підполковник Ігор Хмара захищав українське небо від початку російсько-української війни.
Він був найкращий, пілот першого класу. Він з перших днів, ну і не тільки повномасштабної війни, з 14-го року він захищав нашу країну. Ось, а коли повномасштабна війна почалась, він також боронив нас, всіх людей. Ось, але так сталося, що не вернувся, загинув.
Надати підтримку тим, хто втратив на війні найрідніших – ключове завдання фундації «Мрія». Наразі під опікою обласного представництва організації 370 дітей Хмельниччини.
Ми допомагаємо дітям і родинам таких категорій, це як загиблих героїв, діти сім'ї загиблих, родини загиблих героїв, пропалих безвісти та ті, хто знаходиться в полоні. Зараз ще, можливо, додається категорія цивільних полонених. Надаємо допомогу психологічну, юридичну, юридичний супровід. Ми працюємо з Українським центром захисту прав людини. Допомога гуманітарна.
Наразі у фундації планують оздоровчу літню кампанію для дітей, аби здійснити їхні мандрівні мрії.